В той час, коли значна частина козаків була задіяна у Лівонській війні та поході на Московію, великою зіркою козацьких отаманів на Запорізькій Січі загорілася яскрава світлина Михайла Наймановича, кошового отамана. У тисяча шістсот восьмому році козаки здійснили черговий похід на Крим під головуванням саме Михайла Наймановича. Але ж потрібно розглянути, що саме цьому передувало походові на Крим. Хочу зауважити, що перед цим у Бахчисараї, столиці Кримського ханства, до влади прийшов наступний хан з роду Гіреїв. Його не вбили на підступах до царського ханського трону, не отруїли, і ось всі родина його підтягнула саме під цей великий ханський постол. Називався він Салямат, Салямат Мет Гірей. І ось цей хан був дуже великим хвальком. Говорячи сучасною мовою, він проводив передвиборчу кампанію, вихваляючи знищити всіх козаків та здійснювати щорічні походи Орди на Річ Посполиту, в склад котрої тоді входила Україна, і приводити щорічно до Криму цілу купу невільників у Бахчисарай та Кафу, сучасна Феодосія, з тим, щоб рабів продавали на всіх ринках тогочасного відомого світу. Разом з тим він пообіцяв Крим турецькому султану, васалами котрого були хани Криму, теж дуже багато всіляких всячин, багато рабів-веслярів, і що їхня флотилія не буде, мається на увазі турецька, знати недоліку в рабах-веслярях, котрі він пообіцяв знову ж тому турецькому султану доставляти безкоштовно якості всього-навсього подарунків. І от завдяки цьому всьому до влади прийшов цей Салімат Мет Гірей на Криму. Козаки знали про саме цей вихваляння оцього хана і вирішили навести йому візит, нанести візит гречності, що вони і зробили у тисяча шістсот восьмому році, так як я вже говорив. Михайло Найманович, в свою чергу, зібрав три тисячі козаків, тобто невеликий загін, і, посадивши їх на чайки, попрямував до міста Козлова, порта, де в той час перебував саме цей кримський хан, де йому давали присягу на вірність всі його піддані, так звані правовірні, котрі не віддавали йому присягу, тих він розпинав або вішав, або знищував. Але в козацький знову ж похід втратилася негода, шторм, котрого вони зазнали внаслідок свого впливу по Чорному морю, і козацькі чайки були розкидані мало не до всього узбережжя Туреччини. Але все-таки певна частина чайок залишилася на плаву, і вони припливли до коси Тендри, там, де вони мали зібратися. Оскільки шторм не вщухав вже декілька днів, і хан виїхав з Козлова, вони вирішили вдарити козаки під проводом Михайла Наймановича, мається на увазі, вирішили вдарити по е, такій фортеці, е, як Перекоп. Оскільки це було ближче до Січі і як значно безпечніше, оскільки вже козацькі ряди значно поріділи внаслідок негоди. Вони висадились рано вранці під Перекопом і хотіли прийти непоміченими і вдарити саме на цю столицю Перекопського, скажімо так, султанату, оскільки Перекоп мав певні монополію на владу, і вони він міг сам, Перекопська орда могла сама нападати на Україну, на, на всі країни, не питаючи згоди у хана. Але підійти непоміченими до цього міста їм не вдалося, оскільки вже повідомили, що там таборуються козаки, і побачивши, що їх не так, то вже і багато, татари виставили проти них артилерію, вивівши її з міста. Почали обстрілювати козацькі ряди, котрі, як я наголосив, вже було не досить багато. Але козаки, побачивши такий план дій, і що ядра не задають їм значної шкоди, вискочили прямо на гармашів, знищивши їх, і пішли в рукопашну, збираючись захопити Перекоп. Побачивши подібний розвиток подій, татари сховалися знову ж за мурами фортеці Перекоп, але гармати вони залишили, звичайно, що на, поза її мурами. В результаті козаки розвернули гармати, вдарили по мурах Перекопу, котрі були зроблені з глини і камінців. Курява стояла несамовита, і до вечора, розбивши стіни цього міста, козаки вже були у Перекопі. Вони визволили багато бранців, котрих привезли туди в результаті набігів, і також взяли багато здобичі, і саме головне, полонили Перекопського мурзу, котрий був намісником, знову ж, як я говорив, хана саме на Перекопському майданчику. Взявши в полон цього мурзу, захопивши чимало трофеїв, козаки з великими почестями повернулися на Січ і стали думати, як же ж далі носити візити татарському ханові. В цей час вони прочули про, що у Варшаві ніби як збирається Сейм, тогочасній столиці Річі Посполитої, і будуть вирішувати ніби як питання запорізьких козаків. Вони взяли Мурзу як полоненого і повезли його, відпоюючи то кумисом, то горілкою, до столиці Варшави, сподіваючись заслужити прихильність короля Річі Посполитої. Шлях був дуже довгим, але Мурзу все-таки доставили до Варшави цілого та неушкодженого. І що зробив в цей час цей Вихалейко, цей Салімат Мет Гірей? Він замість того, щоб кинутися наздогін за запорізькими козаками, послав у Варшаву своїх послів, котрі почали скаржитися, погрожувати польському сейму на злочинні дії, на їхню думку, козаків, те, що вони напали на Перекоп і там вчинили багато неподобств. Це зі точки сторони, сторони кримських татар, так вони говорили. Сейм засідав, всі сміялися в вуса, поважні польські сенатори, чудово розуміючи, що козаки діяли з власної ініціативи і багато разів кримські татари також щорічно там, чи раз декілька років нападали на Річ Посполиту, частиною котрої тоді була Україна. В цей же самий час козаки привезли до Варшави Мурзу і завели його у, наскільки я зрозумів, сенат. Скандал був шалений, оскільки була, я, був явний доказ того, що запорожці напали на Перекоп та захопили там цього Мурзу та, та різних визволили заручників. Але життя Михайла Наймановича та його лицарів висіло на волосинці, оскільки Мурзу прийшлося віддати і в якості подарунка назад віддали кримським послам хана. Але, побоюючись козацьких повстань, як це було під час страти Івана Підкови, видно, зваживши всі за та проти, проти, поляки порекомендували Михайлу Наймановичу та його хлопцям непомітно зникнути з Варшави, щоб не було далі скандалів та конфузів. Що він і зробив. Натомість він не сильно Засумнівався в своїй правдивості своїх дій і, не отримавши ніякого викупу та обіцяних винагород за полонення, за арештування цього Мурзик повернувся своїми лицарями на Січ. І знову ж у наступному році здійснив похід, новий похід на Крим. Ось така історія про гетьмана кошового атамана Михайла Наймановича. Сподобалося відео? Став вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких лицарів та героїв України, відомих чи невідомих, ти хотів би побачити та почути.